Всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Український Геймер. Я Влад, і в цьому відео ми з вами поговоримо про такий класичний хорор, який вийшов майже десять років тому, і з назви відео зрозуміло, що мова йде про Outlast. Тобто... А можна не зачиняти? А, добре, я передумав. Поїхали. Це був взагалі мій перший хорор, який я пройшов, тому що хочу, щоб на каналі були різні жанри ігор, і кожен міг подивитися те, що йому подобається. Так, повернемось до нашої гри. Дія Outlast відбувається у застарілій психіатричній лікарні. У лікарні герой-журналіст стикається з кровожерливо налаштованими безумцями. Цим на мене байдуже. Ну слухайте, вони дивляться футбол. Можливо, там футбол, ми звідки ми знаємо, що там. На відміну від багатьох подібних ігор, ігровий персонаж не має зброї, не вміє битися і змушений тікати і ховатися від ворогів, що його переслідують. Просто дурбецело це величезне. Коли мене переслідували ці навіжені, то в мене була паніка, яка згодом перетворилася в знущання над цими психопатами. Опей, вже чую. Хоча були моменти, де мені дійсно було дуже-дуже страшно. Трошки хвилюю, що ти так багато часу проводив за цим Мартіном.
You, Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all this holier than thou Bible thumping.
Сподіваюся, він не обдурив тебе всіма цими біблійними штуками, мовляв, він праведніший Бога. Outlast має повноцінне проходження десь на години чотири-сім, в якій ви будете досліджувати лікарню і різні її частини. Так, будемо бігати і по подвір'ю. Гра має цікавий сюжет, але щоб в ньому розібратися, треба збирати нотатки та документи, які ви будете знаходити в різних локаціях. І скажу вам чесно, якщо збирати ви їх не будете, то кінцівка гри викличе у вас цілковите недорозуміння того, що взагалі відбулося. Яке було і в мене, хоча документи я збирав і читав, але не дуже думав про їх сенс. В цьому весь я. Чи варто мені зараз боятися? Думаю, варто. Але чи я боюсь? Ні. Та боюся, але <laughs> просто... Проходити гру ви будете не одні. На протязі майже всього проходження у вас в руках буде камера, і вона вам сто відсотків знадобиться, тому що в неї режим нічного бачення, без якого ви просто банально не зможете зрозуміти, куди вам треба йти. Звичайно, психопати можуть показати вам дорогу, але я би краще використовував камеру. Та що він від нас так причепився?
По ходу проходження ви зрозумієте, що головний герой не дає бій. І я не знаю чому. Можливо, тому що в нього немає зброї, бо в грі буде лише декілька моментів, де герой дасть бій, і це скоріше вимушена ситуація, ніж бажання головного героя. В усіх випадках вам доведеться тікати або ховатися, або ховатися і тікати одночасно. Ага, він перевірив якусь одну шафу і йде собі. А зараз я хочу поділитися своїми емоціями від проходження гри. Чесно кажучи, я не думав, що хорори такий цікавий жанр ігор. Граючи в Outlast, були такі ситуації, що я забував про те, що записую, і просто мовчав, намагаючись втікти від наших ворогів. Мені дуже сподобалося, як розробники підійшли до деталей, тому що кожна кімната виглядає унікально, незважаючи на свій вік, а нагадаю, що гра вийшла у дві тисячі тринадцятому році. Я тоді навіть не знав, що таке комп'ютерні ігри, а якби мені тоді дали пограти, то я би не спав три дні після цього. Непогано, слухайте, я... З однієї сторони спочатку він розібрався з нами, а з іншої сторони він прикінчив цього велетня. Тобто цей велетень нам більше не загрожує. Це мені подобається. Тож, на мій погляд, графіка в Outlast має свою атмосферу. І, чесно кажучи, я навіть уявити собі не можу Outlast із сучасною графікою. Це було б вже зовсім не те. Це одразу треба посунути, тому що ми будемо втікати потім ліфтом вниз. В грі постійно щось відбувається, а я іноді навіть не розумію, що сталося. Хоча на протязі проходження нудьгувати мені не давали, але були такі моменти, як збирання якихось деталей чи щось на кшталт того, які просто повторювались. Але додам, що сильно уваги ти на це не звертаєш, тому що в ці моменти тебе переслідує, назвемо його Танос, і не тільки він, але в більшості випадків був саме він. Зараз мені по голову щось прилетить по голові, це було зрозуміло і так. Тож, якщо ви ніколи так само, як і я, не грали в хорори і хотіли б спробувати, то Outlast саме для вас. На цьому у мене все. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди, залиште вподобайку і напишіть, скільки вам було років, коли ви перший раз пограли в Outlast. Всім до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!